Вітаю, товариство. Отже, одразу до справи. Учора поставив машину на станцію для техогляду. Коли приїхав додому, передзвонив мені майстер і надіслав фотографію якогось предмета, який розташований в мене під днищем автомобіля. Спитав, чи це моє. Я сказав, звісно, що ні. Попросив не чіпати цю штуку, одразу зв'язався з адвокатом Миколою Ореховським, повідомив йому про це і домовились сьогодні поїхати і вже ініціювати всі необхідні процедури. Десь біля 3-ї години з'явився на станції, одразу повідомив на 102 про те, що відбувається. Дуже швидко приїхала патрульна поліція, яка сказала, що це має вже далі працювати слідчо-оперативна група, викликали СОК. Ті приїхали, подивилися і сказали, що будуть визивати вибухотехніків. Теж доволі швидко вони приїхали, демонтували цю штуку. Значить, мовою поліції це пристрій, схожий на GPS-трекер. Значить, все зафільмовано з багатьох камер, зафіксовано, але за вимогою слідчого я нічого не можу поки показувати і фото, і відео. Оформлені всі заяви, написані абсолютно всі папірці. Швидше за все, це буде підслідність Служби безпеки України. Значить, про що ще хотів сказати? Хотів сказати про те, що в зв'язку з тим, що бізнесом я не займаюся, не маю боргів і ніяких гострих конфліктів, то на 99% відсотків, перепрошую, це пов'язано з моєю професійною діяльністю. Я думаю, що ні в кого з цього приводу не має бути жодних ілюзій. Значить, користуючись нагодою і дотримуючись жанру, хочу одразу повідомити всім зацікавленим особам, що наркотичними речовинами я не бавлюсь, не торгую наркотиками, нелегальною зброєю, не зловживаю алкоголем, не сідаю за кермо в нетверезому стані, їжу з дотриманням всіх вимог швидкості, причеплений паском безпеки. Немає суїцидальних намірів, звісно. Ну і, як вам зрозуміло, вся зброя в мене зареєстрована і немає нічого протизаконного, скажімо так. Значить, думаю, що коло інтересантів в цій схемі доволі очевидно. Поки роблю таке обережне припущення, але всі здогадуються, про кого я.
Хочу сказати цим людям. Послухайте, ви не тільки мене не зупините, ви не зупините ідею, час якої настав. В принципі, в мене все. Ні, не все. В сраці я вас бачив. Далі буде. Товариство, поширюйте це відео. Підтримуйте Українську асоціацію власників зброї і цей канал. І далі буде.